Е, першого вересня син пішов у школу. Е, Це був не робочий день, це були м, такі організаційні вирішення організаційних питань, е, одним із яких було відвідання бомбосховища. Щоб не бути голослівним, е, є повідомлення вчителя е, про те, що добрий день, вітаю всіх з навчальним роком. І одразу маємо невирішене питання. В укритті немає стільчиків або лавок для нашого класу. Можливо, у когось є лавки, які не використовуються, або нам потрібно їх купити. Як ми вирішимо це питання? Е, Так не має бути. Крім того, одна мама написала в групі, що ситуація була такою вже минулого року, просто ми були на онлайн навчанні і цього не знали. Діти вже сиділи один в одного на руках. Е, Ну, просто чого е, це лишилось питання невисвітленим, я не знаю, але ситуація така повторилася. От.
Хочу вам сказати, що нічого купувати не потрібно. Ліцей номер три забезпечений лавками, стільцями повністю для всіх здобувачів освіти. І ніякої необхідності в лавках ми зараз не маємо і не мали. Можливо, батьки вирішили перестрахуватися, можливо, вирішили, що для їхнього класу чи для конкретної дитини не вистачить місця в сховищі. І, можливо, цей пост і з тим і...
Але писали не батьки в батьківському чаті у групі Viber, та, а писала конкретно вчитель, ну, третьої, третього ліцею про те, що є така необхідність.
Можливо, вчитель не до кінця розібралася у цій ситуації і не була проінформована про те, що ліцей повністю забезпечений. Пов'язано це, наприклад, з тим, що в нас зараз іде, от, наприклад, дві зміни, одні діти йдуть, інші приходять. Можливо, була пересторога в цьому. Але хочу запевнити, що зараз ніякої необхідності в тому, що ми зараз потребуємо лавок, місць для сидінь, стільців і так далі для укриття, немає такої потреби. Батькам не будуть в подальшому, звичайно, що надходити такі повідомлення такого змісту.
Е, Це дуже складно і емоційно, і навіть фізично е, переживати всю цю ситуацію, е, яка склалася, оскільки чоловік е, в лавах З С У захищає державу, маю е, грудну дитину і стикатися на десятому році війни із тим, що сталося, ну це <laughs> не знаю, це не просто неприємно, так не має бути.